Мої вітання, мої любі друзі, мої вітання. У нас трошки випогодилось, але хмари підходять, бачите? Хмари підходять, дощ, дощ, в город неможливо влізти. Абсолютно. Абсолютно. О, Тімка почув мій голос, що я є. Що? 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 Ти що такий з болотом? <laughs> Що він робить? Що ж ти такий з болотом? <laughs> Крутиться, крутиться. Все, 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 кажу. Ай, Тімоха. Тімоха, все, хватить. Отак у нас в дворі після таких дощів. Йду собі е, зараз подивлюсь до тих ромашки. Хто знає такі ромашечки. Бачите, як цвітуть. Вони тут постійно, вони тут постійно, вони насіялись, вони тут постійно цвітуть. Ті мої ромашки. А одинокий лелека пільнує, пільнує дім. Тімка десь бігає, а лелека пільнує. <laughs> А лелека пільнує дім. Дивіться, випогодилося, то треба мені взяти і підживити свої гортензії. Ну, от зараз я візьму і все зроблю. Ну, все одно щось листі крутиться, я не знаю. Ну, і може, от не знаю від чого. І тут же, де, там, можна сказати, ну, є волога, така, може, забагато. Але тут же ж нема, бо тут же вже такої нема вологи. І оцей що такий, що він такий жовтий, га? Не знаю. Взагалі нічого не знаю. Подивіться, що дощ наробив. Бачите, що наробив дощ? Я не зняла ті горшки, а він, подивіться, що понаробив. А? Бачите, що дощ натворив? Як бив в цю сторону. І зараз то все буду мити. Зараз візьму води, то все змию. Ой. Знаєте, я так вливала цю, цю повитицю свою, чи як воно се називає, я не могла її з горшка витягнути. От не могла. Маю тут якусь підживу, і я її візьму під е, живлю, так, підлию, і неї воно так буде. Ну, неї доки буде. Доки буде, доти буде. Знаєте, що я собі ще куплю? Знаєте, що куплю? Куплю собі тепер, тепер, так, я собі так вирішила, що куплю собі тепер. Всім вітання. Куплю собі заміокулькус, але хочу собі замовити, піду тепер замовлю, тепер, бо, бо ой-ой, я по сходах не злетіла, бо за ким прийде е, такий великий, щоб був, великий, але я е, скажу, щоб мені якраз так замовила, коли мені треба. Угу. І так зроблю, так зроблю. Я не вмію коло того ходити, але я дуже хочу. Ну, доки буде, доти буде. Його не треба було би пересаджувати, знаєте, так. І хоч то люди ділять, я питала, люди ділять, але в мене не виходить. <laughs> У мене не виходить так. Іду ще подивлюся до тих своїх Дічі. <laughs> То є, дивіться, як поналивало. Поналивало, що через верх. Воно, воно лиє, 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 лиє. Це от тимчасово воно так припинилося. Тимчасово. Але воно буде. Але воно обов'язково буде далі ще лити. Так? О. Далі навіть не йду, бо там сильне болото. Щоб дійшла далі. Не йду. Там болото. О, квочку ще одну переніс сюди. <laughs> Дивіться, <laughs> де ті дівчата сидять, видите? О, де вони сидять, ті дівчата? І то так усердно, ото так усердно. І тут дві дівчини <laughs> сидять. І тут дві дівчини сидять. Що вони сидять? Я не знаю, на що це. Я навіть не знаю, на що це. Та це зерно нині по десять тисяч. Наше це <laughs> все. Ну, але маєте вам тут п'ята. І там індичка шоста сидить. Ага. Давайте. Ми все-таки мусимо виконати свою місію. Добре, покажу ті малі цеплята. Що, бо я сама в них ще не була. Сама ще не була. Що тут всі роблять? Що тут всі роблять? А ну дивіться, підросли. Бачите, які стали ті мої цеплята? Бачите? Файні? Крила вже їм починають рости. От вже відростають їм крильцятка. А? Ой, то лампочка. Ну, такі, двоє біленьких всі лишило. Ой, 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 чекай, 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 чекай. Двоє білих всі лишило. Зараз їм дам кормушку, знаєте, от дам кормушку, бо вони що, вони вже парпають. Вони такі сміливі, воду мають. Зараз дам кормушку. І в кормушку дам їсти. Ще йду до всіх, зараз вам ще покажу всі вже. За пару днів, можливо, підросли. Ну як вам? Що баночки заберу, на що їм тих баночок? Зараз їм дам щось таке. Вони що, качки, що будуть всі купати. Дивіться, де мої індики. Видите? Не, та зараз їм підсипати, треба щось підстелити чуть-чуть і треба їм дати зеленини. О, дивіться. Ростуть. Ем, казав мені чоловік, що купи, ну, що от вже корм кінчається, що робити. Скажу вам, мої солоденькі, дивіться. Скажу вам, е, я тако розумію, е, якби я мала свій пай, от ми маємо свій пай, добре, як маємо свій пай, файно, е, годуємо зерном, і скільки ми годуємо, то не важно, е, рік чи, чи півроку, чи, то не важно, коли воно вже виросте. Ай-яй-яй. Бо воно, бо ми маємо своє зерно. Але як ми на зерні куповані, от зерно ми купуємо, А зерно нині по десять тисяч, от у нас по десять тисяч зерно. А ефекту такого не дає, як цей корм, то краще годувати кормом, розумієте? Воно вийде дешевше, бо так кажуть, корм дорогий, дорогий. Так, звичайно, корм дорогий. Але як хто не має свого зерна, то корм виходить навіть дешевше, бо ти його на менше, ну, набагато, набагато скорше воно виросте. От набагато скорше виросте. Там навіть, навіть не то на дні чи тижні, там навіть на місяці. От навіть на місяці. От подивіться, зараз я вам знову оберну камеру і покажу вам, що так, що як скоро виростають вже індики і цеплята. Я, мені треба вернутися назад в ті ролики, подивитися, коли вони... А, коли вони? А коли вони перші? двадцятого квітня. Так? Індики, індики двадцятого квітня, мені здається. А цеплята е, набагато пізніше. То о, набагато пізніше. Я як добре подивлюсь, я вам скажу. І тоді подивитесь, що, що воно значить, чи я правду кажу, чи неправду. Ну от подивіться, видите на ті цеплята, видите, які вони. Е, після двадцятого я поставила яйці, ну от, так будемо казати, двадцять третього я поставила яйці, то сім днів і, і що? І скільки ще? І скільки ще? Ну, навіть тим цеплятам три тижні, навіть, певне, я не знаю, то воно за три тижні на зерні тако виросте. Ось, щоби ти хотів давати саме зерно, воно тако виросте? Ні в якому разі не виросте. Ні в якому разі не виросте. Що ви не годні? Мало вам місця? Мало вам місця? За три тижні воно не виросте так. А всі виросли на, на ті, на ті добавці. І більше нічого не добавлю. Ще трошки їх погодуємо. Я завтра поїду до міста, то я куплю ще по десять кілограм два мішки чи три мішки. Я вам зараз покажу, яке я купую. От яке я, хто не, не, ну, хто не дивиться мене цілий час, а оце зараз подивиться, я покажу, яке я купую. І я не пуріну, ну ту не пуріну ту купую, бо та пуріна, по-моєму, сама дорожча. І подивитися, чим я годую. Показую вам, показую вам, чим я годую свої індичата і цеплята. Я вже от насипала тим меншим в кормушку, і от таким кормом я годую. І рішила, що не треба, не треба ніякого е, зерна, щоб вони виросли, щоб вони мали якусь е, вагу і, і файні виглядали, то я от цим кормом годую. Ну, звичайно, хто має зерно, а має час, а, а йому все одно, коли воно що повиростає і як воно буде росло, то може собі зерном годувати, я нічого не маю проти. Але ми годуємо таким. І хочу вам сказати, я нічим не пропоюю, ні нічого, абсолютно нічим. Абсолютно, бо в тій добавці вже є все. Видите, частину скосив, частинку, а то все, що треба косити. От все, що треба косити, видите, які, які буряни. Ну і дощ не дає це все косити. А?
Все треба поскошувати. А хочу вам сказати, може, хтось мене дивився в той момент, а може не дивився. Початок, як я лише почала знімати, я все все косила сама, а може і ви не виділи вже. Цю всю територію я косила сама. Сусід мій до сеї пори згадує, як я сама то, то все косила. Ви знаєте, я дивуюся, що я це все сама робила. Я не знаю, як я робила. Я не знаю. Але хочу вам сказати, що я то робила. <laughs> Дійсно, я то робила. А не було кому. А не було кому. Він постійно все, він тепер сидить вдома. А не було кому, він постійно на роботі, на роботі, на роботі. Хто це мав зробити? А у нас нема кого наймити. І я косила не ту косу, що, ну як, що бензинову, а такого, звичайно, щоб було на люцарку. Хоч то і то мені казали, та то, тако, сюди, туди, і то. Це треба вміти, а як я не вмію. Я лише вмію таку просту. Я то робила. Ой, скажіть, що я лише не робила? Я все робила, все робила, мої дорогенькі, все. Так. Тепер я вже не хочу. Ага. А тепер я вже не хочу то робити. От не хочу і все. Каже, е, е, другий раз він каже, що то треба, то треба. Ти мені не кажи, бо я сипала певне під пиво. Ти мені не кажи, бо я то, то не хочу навіть про то чути. Отак, хто ще так робить, як я? Не хочу, я сі наробила. Я роки робила е, ті будову, оце за мною ззаду, видите, су будову. От видите, от, ой, як вам показати? От видите, це все. Скажу вам так. Я не, не хвалюся, просто вам так скажу, аби ви знали, хто мене за мною слідкує постійно. Ті, що новенькі, то їм може не цікаво. А ті, що слідкують за мною постійно. Е, рано. Починається в мене рано. Вся господарка, свині. Я вам казала, що десь чоловіка там десь на ролику є, що як свиноматки і то все. Я ще то, то перекину. Вони мені перекинули, що мені треба то змонтувати, щоб я вам показала. Свині, птиці, що того є. То само собою треба обійти зранку. Діти до школи. Хлопчики ще інакше. Хлопчики повставали, я їм наказала, так, хлопці зібралися, зробила каву, бутерброди, випили. Як навіть вони щось зібрали, ну так, щось не так, я вийшла, подивилася, що щось не так, він вже у фірці, то я завернула, ну вертайся. Так, а ну переберися, щось таке за вбирання, перебирайся. Дівчинку цілий час треба заплести, вона мала коси, цілий час її треба заплести. До садіку заплітаєш. Це досі та, встаю, якщо я навіть досвіта вставала, заплітала е, її. Якщо я навіть після того їхала на базарі, як я вам скажу, я ще по базарах їздила. От я ще їздила по базарах, то я так вставала досвіта, то обходила. Машина була загружена, Каву зробила, е, бутерброди зробила, хлопці, все встає, я дзвоню з базару, що повставали, повставали. Ліза вже, буджу, Ліза, давай я тебе зачешу. Я її зачесала, і вона лягла далі спати. Все, зранку вона встала, в неї все готове, все, все готове, вона зібралася. Взяли бутерброди вже порихтовані, що я порихтувала, пішли до школи. Хоч в школі давали їсти, але вони так привикли, що вони ще мусили мати бутерброди з собою і гроші ще й мали з собою. Так було, бо мами їхні були е, за кордоном, і мами пересилали гроші, а я мала не дати дітям. Давала невеликі, але там, як вона собі хотіла ще якусь, крім їди, ще якусь, як Ліза моя каже, булочку купити, то я давала, ну а що робити було? Так. Чекайте, я так довго балакаю, ще вам докажу, ще вам докажу. А як були ще майстри, так це все майстри були, коли я була сама вдома. А майстрам у нас е, не так, що майстри поробили, так як ми робили у Москві колись. Ми зробили свою роботу, нам платі гроші, і їх світ не в'єже. Чи ви голодні, чи ви не голодні, що вам вони. А тут я мусила зрихтувати хлопцям сніданок і потім ще й обід дати. Знаєте? От. І потім ще й обід. На сніданок я рихтувала бутерброди, каву, син лишень вже підогрівав, за ким то вони приїхали, дав їм. Або я їм лишала, вони самі собі каву підогрівали, бутерброди готові. А на обід я прилітала з базару машин, добре, що я їжджу за рулем. І я давай то, то все. І кінчала свою роботу я вже у четвертій годині е, після обіду. Тоді я мала годину, що я могла відпочити і починати наново. То все. Отакий в мене був ритм життя. Отакий ритм. І так було роки. От за ким ця будова, та будова. Я цілий час в такому ритмі жила. <laughs> Так. Тому це для мене, от зараз це для мене нічого страшного. І я робила, я робила, а зараз я не хочу. Ну, не годна, може я і не годна, а може я не маю коли, а може я і не хочу. Я не знаю що. Але я не хочу. <laughs> Знаєте, я не вділась, і я чую, що мені по плечах е, земновато, я лише тако ті, ті спортивні, а мені земновато. Нарвала тої люцарки, зараз їм е, понасипаю. І тим малим сиплю люцарки, тако кину, жменьку, щоб вони їли. Ну, а що робити? Не їдять. І пересаджу собі бігом е, вазоночка, а туди вже піду до хати. Ой, зараз вам скажу, зараз вам скажу. Ну от і всім гостям насиплю, насиплю люцарки сюди. Во. Нате, їжте. Понасипаю, то вони скубають тако по, по боках. О, видите? Понасипаю їм, і най вони собі тут во, тако. Все, і най скубають. Не з'їдє зараз дотла. Вони зараз дотла з'їдять ту зеленину. Угу.
Отак. Ну от і все, пішов свіжий дощ. Бачите, чуєте? От пішов свіжий дощ. Ну нічого, я там зараз мию трохи. Пересадила е, ту мушкателю свою. Зараз тут трохи позмиваю, то то і все, і так буде. Ну, свіжий дощ. От свіжий дощ пішов, і що хочеш, то роби. І зараз то все позмиваю. Взяла з собою воду, стерки. Знаєте, село і люди, коло цього треба кожен день ходити, кожен день ходити, бо інакше діла не буде. Інакше не буде діла. Мусиш кожен день село ходити, дощ вже от свіжий паде. Я не знаю, зараз ті, може вже не буде такого сильного, як то було. Я забула, ви знаєте, ну от забула навіть про ті е, вазонки, що воно мені. Треба було, може, трошки менше землі набирати, але, але не набрала. Трохи менше в ті вазонки. Ну та нічого, зараз позмиваю. Та й так буде, я не знаю, чи їх опустити на долину. Я не дуже хочу. Я так було, що я тако на гору підношу, на долину опускаю, на гору підношу, на долину опускаю. То це якесь нічого не робили ще й ніколи тих вазонків. Я от того так і не дуже то, то люблю. <laughs> А от, воно такої мені наробило шкоди. Я навіть не знаю. Треба стіни мити всі. Ай. То треба чистити. Треба стіни всі мити. Такого наробило, такого наробило, що я зараз мушу то все вимивати. Мої діти не люблять вазонки. Скажу вам, знаєте, мої дівки, мої дівки, як я кажу, мої дівки не люблять вазонки. Син мене підтримує, син то мене підтримує. А от е, дівки не, ну, ну, не люблять дочки, ні одна, ні друга. Вони люблять подивитися вже, як файно. Але щоб вони коло того ходили, ну є такий сорт людей, що не до мене. <laughs> О.
Та добре, буду мити. Буду мити, змию і тоді. А щось вам мала сказати, але я вам потім скажу вже в кінці. <laughs> Думаю, солодкий поміняю воду. Поміняю воду, трохи повимиваю, бо воно таке страшне. Я на силу Божу ті вазоночки пообмивала, але йду візьму другої води чистої, аби я тут змила, знаєте? О. Іду візьму чистої води і візьму швабру, аби я тут все змила. Отаке гидотне. Я за ким обмила, я вже впріла всі вазоночки такі, поки помила. Іду візьму чисту воду і візьму швабру, аби я тут все вимила. Бо це вас не робила? Ну от і все, мої солодке. Вимила на силу Божу. Вже мені впріла, але вимила. Вимила. І оце таке ціле літо. Мий, ходи, мий коло того і ходи коло того. Трохи здоймила ті малі на долину, вже ті поставила на гору. Ну нічого, вже паде дощ, ви знаєте, от паде дощ. Ну, та най, ну що робити? Не паде. Знаєте, кажу, що іриси нині вже не буду підживлювати. Не буду нині вже підживлювати. Скину рукавиці. Ай. Ой, скинула рукавиці. Поставлю в кишеню. Ох, знаєте, я сі змучила, ну я не знаю, я сі змучила і все. Я змучилася, во якого, зараз вам покажу. О, паде. Видите? Далі в бочку то паде. І, і все, і нічого на дворі не будеш робити, бо паде дощ. Ну, таке во. Видите, які цвітуть, але вони від того дощу і такі бідні, вони ще й пахучі. От вони ще й дуже гарно пахнуть, ці іриси, дуже гарно пахнуть. Кітка, чого ти тут ходиш? Ну, видите? Такий корч розростається. І тут полягла ця красота. Дивіться, від дощу. І, і що буду зараз бити колики? Не хочу, але вони так полягли від дощу. Від дощу так. Пахнуть, пахнуть, пахнуть. Ну от, пішов такий сильний дощ. М, Трохи. А я вже буду йти, буду забиратися звідси. Але файно, воно так все позмивало, знаєте. Так все позмивало, що воно таке все зелене. Красота. Піони вже відцвіли. Все красота. Але вже би мали і цвісти е, рози ті, троянди, а вони не цвітуть від холоду. От від холоду не цвітуть. І все. І все.
Піони тут пізні будуть. Ну, таке у нас поза хату. Поза хату, навколо хати, як я кажу. Таке у нас все поза хату робиться, навколо хати, що у нас все робить. Та що робиться? Вода плила. Видите, плила вода. А нічого такого не робиться. Черешні, ці черешні будуть, а оце їм так не буде дуже. Ну, стане, але не буде так, щоб було. Все, показала вам всю нашу територію. Ну от і все, показала вам, обійшла навколо хати, все вам показала. То під'їхав хтось. Хтось поїхав, хтось поїхав. А, ще що хотіла сказати, я вже змучилась. Хотіла вам сказати, що хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Це тим, хто не знає. А хто знає, хто слідкує за мною на тому другому каналі, хочу вам сказати, що я сьогодні вирішила, що я зніму е, такий ролик, де покажу вам свою біжутерію. Скільки я маю, що я цілий час одіваю, міняю, я вам покажу, тому що в мене її вже всюди так, всюди, то там, то там, то там. А я хочу її трошки навішати. Мені дочка дала таке, як воно називається, хтось мені скаже, як називається, як я покажу. Е, де навішуються шарфи, галстуки. І я собі там навішую біжутерію, десь собі підвішую так, щоб я її е, бачила кожну. Ну, можливо, не кожну, можливо, бо там не всі не, ну, на кожну не стане місце. Але так, менше більше. Тому всіх запрошую. Такий я зніму для вас ролик. А ви оціните? <laughs> Добре, добре, мої дорогенькі, добре, на тому буде все. Не буду сьогодні вже підживляти, не буду, бо то знову я не думала, що воно тут таке твориться на тім, на тій веранді, але я помила і не буду, бо тому що я не встигну нічого інше зробити. Я вже намокла, голова мені намокла. Добре. Е, зроблю то, то завтра. Знаєте, як той фільм, фільм той е, французький, чи як то, який то фільм, що я про це сьогодні не буду думати, подумаю про то завтра. Таке саме і моє. <laughs> Таке точно саме і моє. Ну, а зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім до зустрічі, всім пока. Всім пока.